Хочу, коротше, накатати вам історію, коротше, про людей, про Лего і про, типу, наскільки потужним може бути якась незначуща, на перший погляд, штука в житті. Ну, от, наприклад, Стецюк, він мав дохуя Лего, типа, а я мав не дохуя Лего. І якось Стецюк сачкував і упиздив Київ, і в Києві вкрав, <laughs> наскільки я поняв, <laughs> я пам'ятаю, як ти розказував, чувак, воровав Лего з коробки, вот, і набрав каталогів Лего. І один з каталогів попав до мене. Це був каталог десь 90-х років, 90 кінця 90-х. Це у нас що, 2005, свіжачок, подиви, яка красота. А тоді це було ще Lego System. І за відсутності справжнього Лего, ну, я в Ігоря грався цим Лего, всі діла, було прикольно, але ж вдома ти ж, в тебе своє китайське Лего, і в мене був каталог. І я цей каталог вивчив, я його досі пам'ятаю просто повністю. Ну, типу, от я можу закрити очі і прикинути, де на якій сторінці що було. Там і «Звёздні війни», і ельфи, і що хочеш. І оці чоловіки-мурав'ї, пам'ятаєш, Ігор, такий був набор. Вот, я до чого це все? До того, що ми зараз попали в Британію, там зараз ніби більш-менш все ок з малим, тобто не треба переживати, око приживається, все добре. О, Майнкрафт. Ми отаке купили. Отаке купили. І отаке купили. Коротше, око приживається, ніби все добре, спокійно, ходи собі дивись на Лондон, але якось вообще, типу, якось не... Коротше, ну, Лондон та й Лондон, типу, вообще похуй, якщо чесно. Я став емоційно не те, що... Типа, я багато всього бачив, нікуди не виїжджаючи, в голові, знаєш. І якесь є таке відчуття, типу, ніби, ну, чим ти мене здивуєш? Ну, Лондон, ну, гарно, ну. Коротше, якесь таке безразліччя до оточення, щоб це не було, там, гарні водопади, всяке таке. Але є вещь, яка може роз'їбати навіть мене. Типу, зайшли ми в магазин Лего, і що в магазині Лего, прям окремий великий магазин. І, ну, понятно, Лего прикольно, теж ходжу. Ну, я вже багато Лего купив собі, коли дорослий став. Ніби відкупив цю дитячу фігню, типу, з відсутності Лего. Заходжу, гуляю, ой, гарно, круто, багато Лего, ну, типу, теж не впечатляє. А потім я підходжу до стенда, де можна взяти ось таку коробочку, отаку, і за 8 фунтів чи за 9 наповнити її детальками, якими хочеш. Вообще, якими хочеш, ну, там прям стенд з детальками. І, Ігор, ти мене поймеш, що саме ценне було тоді, коли в тебе було тільки Lego System? Були кубики, всяка фігня була, да? Але завжди не вистачало от такої зелені. І я, коротше, психанув і набрав купу зелені. Зараз я це викину.
Купу вогників. Вогонь теж, воно дуже рідко з'являлося. Я пам'ятаю це, типу, що от, блін, вогонь — це рідкісна штука. І я набрав вогню, зелених листочків, ось такі травинки. Ось такі тройні, що на них можна квіточки робити. Це я так тільки жменю. От, дивись, прикинь, і ялинку. Я ялинок багато не набирав, але в мене ніколи не було ялинки. І от тобі, що тебе може роз'їбати, дорослу людину в Лондоні. Ти в Лондоні ходиш по всяким Лондонам, не знаю, хуй, ну Лондон, Лондон, ну гарно, ну типа чистенько, да, ну як чистенько, десь чистенько, десь не дуже. Ніби все заєбісь, да? Але заходиш в Лего, теж нічого такого. А потім, виявляється, можна на развес, не на развес, а просто напакувати собі коробочку Лего, якого ти хочеш, і ти получаєш максимальне щастя, яке тільки ти можеш получити в житті. От що так? От що це таке? Тупо, блін, в дитинстві ці імпринти, знаєш, працюють, воно відпечаталося просто наглухо. І нічого тебе так не обрадує, як, типа, Лего, яке в тебе створює відчуття, що ти можеш набрати, яке хочеш, ти можеш сам вибрати. І ще й те рідкісне, якого в тебе раніше не було. І тобі, щоб його так багато получити, тобі треба, блядь, до хера купити всяких наборів там, де є зелень. А тут ти взяв і просто жменями гребеш. І це відчуття, ніби ти, я не знаю, в лотерею виграв. Коротше, отаке от відчуття. І це реально розйобує. А Лондон собі як Лондон.